Актуальні питання, гострі проблеми, ключові події, думки експертів у програмі «На часі».
На студійному годиннику 17 година і 20 хвилин. Вітаємо вас, шановні! Ви слухаєте і дивитеся Українське радіо «Житомирська хвиля». У прямому етері для вас працює ведуча Валентина Тичина. Нагадуємо, що наш прямий ефір можете зараз і слухати на радіохвилі 103,4 FM, а також дивитися в етері телеканалу «Суспільне Житомир» та на нашій сторінці у Ютубі «Житомирська хвиля». Запрошуємо також і долучатися до нашої розмови. Телефонуйте нам у студію за номером 47 22 47, код Житомира 0412. Сьогодні ми говоритимемо про перспективи органічного виробництва на Житомирщині. Із січня 2021 року у Поліському національному університеті стартував грантовий проект ПРООН/ГЕФ Глобального екологічного фонду Міжнародної екологічної ліги щодо технології органічного вирощування лікарських рослин на дослідницькому полі вишу. Назва проєкту «Інноваційні агроекологічні рішення для сталого сільського господарства на деградованих землях Полісся». Як же працюють над реалізацією проєкту студенти та викладачі кафедри ґрунтознавства та землеробства Поліського національного університету? Які ліктрави вони вирощують? Щорічно наприкінці березня у Поліському національному університеті проходить міжнародна науково-практична конференція «Органічне виробництво і продовольча безпека», де обговорюються результати досліджень та практичний досвід щодо питань розвитку органічного виробництва. Як готуються до конференції цьогоріч? І я представляю гостей студії. Кураторку проєкту, керівницю грантової програми, асистентку кафедри ґрунтознавства та землеробства Поліського національного університету Віру Поліщук. Вітаю вас, Віру, у студії.
Здравствуйте.
Також у нашій студії я вітаю завідувача кафедри ґрунтознавства та землеробства Поліського національного університету Сергія Журавля. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Тож, розпочнемо з такого питання для більшої прозорості для усіх нас і наших радіослухачів, і телеглядачів. Що таке продукція органічного сільського господарства? Пане Сергію.
Питання досить таке широке, тому зразу так однозначно не можна сказати, але я спробую пояснити такими більш доступними аспектами. Скажімо, ми знаємо, традиційна от продукція і тут органічна продукція. В більшості випадків всі хочуть провести якісь там паралелі, в чому є одне, в чому інше. Ну, зазвичай, якщо ми говоримо з точки зору термінології, то органічна продукція, вона сертифікована. Тобто вона має сертифікат, який підтверджує її якість. Тут можна заперечити, що і на таку продукцію є відповідні ГОСТи, є допуски і так далі. Але ця продукція, вона вирощена без застосування будь-яких хімічних засобів захисту. А якщо ми в цілому говоримо, що ж таке органік продукт, то це не кінцевий продукт, а етапи створення цього продукту. Тобто кожний з етапів, починаючи від обробітку ґрунту, від застосування певного насіння, тобто воно не повинно бути генно-модифіковане, від застосування добрив, від застосування технології, переробка, зберігання і навіть реалізація. І в кінцевому етапі, тобто кожний з даних процесів, він прослідковується, він сертифікується, і в кінцевому етапі ми отримуємо отой так званий органік продукт, який, відповідно, вже можна вважати дійсно справжньо органічним і, скажімо, вже споживати без пересторог, що там містяться якісь речовини. Якщо так коротко, то...
Коротко, так. Віро Олексіївно, як же вдалося виграти чи залучити грант? І у чому необхідність органічного вирощування саме лікарських трав, що ви обрали саме цей проєкт?
Дякую. Ну, в першу чергу, я все-таки думаю, що наш проект, він є дуже-дуже сильно актуальним. Тому що, якби ми задумувалися над тим, в чому необхідність впровадження даного проекту. І як ми знаємо, що для кожної агрокліматичної зони є таке поняття, як традиційні культури, які вирощуються в даній зоні. От для нашої поліської зони найбільш такими традиційними культурами є жито, овес, льон, картопля. Але, на жаль, з нашим реформуванням аграрного сектору ми таких культур ну, не спостерігаємо, на жаль. Ось. І для нас, науковців, дуже болюче дивитися, коли, як ми знаємо, що наші ґрунти є дерново підзолисті, вони характеризуються низьким забезпеченням <clears throat> поживних речовин. І коли в нас Сіються великі площі соняшника, кукурудзи, ріпаку, сої. І, звичайно, що ми знаємо, що ці культури здійснюють <clears throat> дуже сильний виніс цих поживних речовин, зменшують запаси вмісту гумусу в ґрунті, і також вони сприяють розвитку деградаційних процесів. Ну і, звичайно, що потрібно звернути увагу на те, що коли йде посів цих рослин, то, звичайно, що вносяться надмірні дози мінеральних добрив, пестицидів, гербіцидів. Ось, і в кінцевому випадку якби відбуваються деградаційні процеси в ґрунті, і для нас, споживача, ми не можемо споживати екологічно безпечну продукцію, тому що, ну, якби страждаємо також ми в кінцевому випадку. Ось. Тому перед нами постало таке питання вирощування чогось нового, що не буде задавати такої негативної шкоди довкіллю та буде приносити нам також високий прибуток. І зможе конкурувати з вирощуванням навіть того соняшника, тієї кукурузи, тієї сої. Ось. І ідея нашого проекту полягає в тому, що ми вирощуємо лікарські рослини. Лікарські рослини, але ще за органічною технологією вирощування. Це дасть нам змогу в кінцевому результаті отримати екологічно чисту продукцію. Ось. Як ми знаємо, що є зараз такий вид нашої медицини, її називають зелена медицина або фітомедицина, де використовуються самі лікарські рослини, вони входять в склад самих медпрепаратів. Ось. І в нашому проєкті ми плануємо, створено дві пілотні ділянки. Перша ділянка знаходиться на дослідному полі Поліського національного університету, а інша в Кмитівській спеціалізованій школі-інтернаті. Значить,
А що ви вирощуватиме? Які саме ліктрави?
Ліктрави, ну зараз я вже <laughs> так більше.
Так.
Значить, ділянка на базі дослідного поля буде передбачати вирощування до 10 видів лікарських рослин. Це і подорожник великий, і
Ланцетовидний, да.
ланцетовидний, нагідки, ромашка лікарська, ну і інші якби різновиди. Це в нас займе десь по площі десь до 5 гектар.
Ну і також, що в цей процес будуть, ну, в цю технологію навіть буде залучені студенти. І нашими науковцями буде створено саме технологію органічну, розроблену для вирощування саме цих 10 лікарських рослин. Ось. І наші студенти зможуть приймати активну участь у технологічних процесах, вони зможуть спостерігати технологію обробітку ґрунту, сам посів, догляд за посівами і вже процес збирання урожаю. Ну і, звичайно, що акцент робиться на молодь, тому що наша молодь – це наше майбутнє, і коли вони зможуть це все бачити, ось, зможуть це все бачити, вони зможуть навіть там на початкових курсах вдома вже спробувати в домогосподарствах, або, ну, щоб задовольняти потреби своєї сім'ї в лікарських рослинах, або вже навіть можуть стартувати, стартовий якийсь капітал вже на цьому отримувати з продажу лікарських рослин.
Студенти, всі молоді, так.
Ось. І вже в подальшому, звичайно, що нам буде дуже приємно, якщо вони з цим скористаються, в них піде, і в нас у Житомирській області виникнуть великі підприємства з вирощування саме лікарських рослин. І, звичайно, що лікарські рослини вони є дикоросами, і вони з екологічної точки зору вони будуть сприяти зменшенню розвитку деградаційних процесів. Тобто вони будуть покращувати структуру <clears throat> наших ґрунтів. Ось. Ну, а якщо вже розглядати Митівську спеціалізовану школу, то це ми знаємо, що це дітки з особливими потребами. Ось вони також долучаться до самого процесу
Вирощуємо.
вирощування і цієї технології, як воно це все відбувається. І також ці дітки зможуть вже цю продукцію споживати навіть вже так.
Ну і це буде органічна лікарська продукція, тому що люди збирають де?
І ми зможемо, так, органічна, звичайно, да.
На полях, також в лісах.
На полях, і не завжди дотримуються вони з цієї технології. Десь там, ну, якби вона не буде нам, ну, от в основному збирають зараз населення цю продукцію. Так? А коли вже у нас будуть підприємства, там буде чітко дотримана технологія, і ми зможемо отримувати якісну продукцію, тому що ж потрібно знати, як зібрати.
Пане Сергію, а яка доцільність впровадження на Житомирщині органічного виробництва? Якими є переваги, якщо є органічних продуктів, от скажімо, у нас?
Ну, я ще трошки і до вашого питання, і зразу ж його пов'яжу.
І до цього, так. Угу.
Тут ситуація складається яким чином, що От ми зачепили таку проблематику, вона прозвучала так, деградовані землі. Але більшість так пропустила його, цю фразу і так далі. Діло в тому, що у нас на Житомирщині дуже ґрунти, вони збіднені. Тобто є частково ґрунти, які мають непогані показники, але в перевазі своїй це кислі ґрунти. Тобто до 68% це кислі ґрунти, які підлягають певним ерозійним процесам і тому подібне. Тому, скажімо, вирощування, от як вже зазначалося, вирощування таких культур, як той же самий соняшник, та ж сама кукурудза, це винос глобальної кількості елементів живлення з ґрунту. Це так зване відчудження цих елементів живлення, і це погіршує деградацію. Якщо ми говоримо про лікарські рослини, це дикороси, які фактично для формування маси, от, наприклад, там ромашка лікарська, ми використовуємо лише квітки. Тоді, відповідно, винос практично мінімальний. І таким чином ми максимально за рахунок органічної технології наближаємо до природних процесів. Тобто ми якби імітуємо природний процес ґрунтотворення, тим самим покращуючи і збагачуючи. Тому, от уже переходячи безпосередньо до заданого питання, якщо розглядати глобально проблему органічного продукту і органічного сільського господарства, це насамперед важливим є не лише сам продукт, а процес його створення, як я вже зазначав. Тобто ми переходимо на технології, які насамперед позитивно впливають на навколишнє середовище.
І ґрунти підходять до органічного виробництва, оці збіднені ґрунти наші?
Діло в тому, розумієте, ситуація яка, що у нас органічну продукцію вирощують більше, ніж в 200 країнах світу. І я не думаю, що у нас на Україні найгірші показники ґрунтів, тому, знову ж таки, я б не хотів би, щоб ділили там за ґрунтами і так далі.
Ґрунти чи там.
Треба вибрати ту органічну продукцію, ту органічну технологію, яка підходить саме для даного типу ґрунту. Тому ми і наголошуємо, що ми розробляємо. На жаль, поки що ці технології, вони не відпрацьовані. Тому, знову таки ж, ми ці органічні технології на базі нашого університету ми відпрацьовуємо. Тобто, яким чином будуть вони впроваджуватися, які позитивні, які негативні аспекти. Чому? Тому що можливі різні, так би мовити, тенденції. Але в цілому це є той шлях, той процес, який сприяє покращенню ґрунту і який сприяє отриманню цього ексклюзивного продукту, саме органік, Продукту, який буде покращувати, а в даному випадку, імунітет. Тобто, зважаючи на пандемію, зважаючи на ту ситуацію, яка склалася, то я думаю, що це є ще й подвійний плюс в тому, що ми самі собі забезпечуємо такі міні-ліки, які будуть сприяти покращенню нашого здоров'я, які будуть сприяти підвищенню імунітету, і в цілому ось таким комплексом позначатися, як з точки зору екологічного, так і з точки зору там харчового. Ось.
А скажіть, пане Сергію, як формується попит та пропозиція органічної продукції в нас на Житомирщині? І чи можна сказати, що на Житомирщині сформовано ринок органічної продукції?
Ну, це ще, я думаю, що дуже рано так говорити.
Чи це ще рано? Чи рано? Угу.
Чому я от наведу вам такий приклад, що, наприклад, якщо ми говоримо про Україну, то зараз на ринку от України можна налічити близько трохи більше 200 різних найменувань органічних продуктів. Якщо ми говоримо про Польщу, це близько 1000. Якщо ми говоримо про Німеччину, це більше 3000. Тобто ми бачимо, що ми поки що, на жаль, ми знаходимося ось в такому, ну, скажімо, зародковому стані, і цей ринок лише формується. Тобто ми якраз і самі його і формуємо. Тобто додаються різні продукти, які можуть бути, вони переводяться на органічну технологію, збільшується кількість підприємств. Я вам навіть в такому плані можу прокоментувати. Наприклад, якщо ми говоримо про Німеччину, то там 33 тисячі органічних сільськогосподарських підприємств. Якщо ми говоримо за всю Україну, то це трошки більше 410 підприємств по всій території України.
А на Житомирщині?
А на Житомирщині більше двох десятків. Чому? Тому що частина вже є, а частина знаходиться в процесі сертифікації.
Угу.
Цей теж процес є тривалим. Тобто це не лише бажання, а це і певні формальності, які треба пройти, які треба витримати.
Це вимоги навіть, так?
Вимоги, да, вимоги, да.
Вимоги.
У нас є в Україні діє 18 сертифікуючих компаній, з них одна українська, це Organic Standard, а всі інші зарубіжні, тобто можна сертифікуватися як за європейським стандартом, так і за стандартом країн, там, наприклад, швейцарським стандартом, або німецьким стандартом, або тієї країни, яку сертифікують.
Є запитання слухача. Давайте спершу послухаємо запитання. Алло?
Запитання задавати?
Так, будь ласка.
Я прошу оператора передати номер телефону для Сергія, щоб він мені перезвонив. Будь ласка, мене звати Надія Іванівна.
Ну, добре, таке побажання. А про те, що ж дає сертифікація та яким чином сертифікується продукція, давайте послухаємо мою сьогоднішню розмову із провідним фахівцем зі стандартизації та сертифікації товариства Organic Standard, про яке ви, до речі, говорили, це Київ-Житомир. Розмова із Василем Шукаловичем, який працює і в Києві, і дистанційно, і в Житомирі. Ви займаєтеся сертифікацією органічного виробництва. Яка зараз ситуація з сертифікацією? Як ставляться до неї виробники? Що дає ця сертифікація для підприємств, для товарів? Що люди мають знати про це?
Сертифікація, от органічне виробництво саме по собі, це, кажуть, органічне виробництво, але під це органічне виробництво є правила. І правила, вони розробляються країнами, на яких ринках буде продаватися ця продукція. Тобто, фактично, скажімо, ви хочете продавати органічну продукцію на ринках ЄС, ви сертифікуєтесь за стандартами органічними ЄС. Якщо ви хочете продавати на ринках США, ви сертифікуєтесь відповідно на ринки США. Тобто є різні стандарти, вони, в принципі, всі органічні стандарти по всьому світу, там японські, китайські, європейські, американські, вони на 95% вони всі ідентичні. Так само і в нас в Україні з прийняттям нового закону, у нас так само буде свій національний стандарт, вже є, до речі, логотип його. І маючи цю сертифікацію, ви зможете продавати на українському ринку під логотипом органічним українським продукти. І, до речі, відповідно до нового закону, вже ви не зможете маркувати, скажімо, еко-йогурт, писати на етикетці, якщо він не сертифікований по органічному стандарту. Бо зараз з цим дуже є багато зловживань, а наразі це все, скажімо, стає більш прозорим і дійсно тим, що відповідає стандарту, тобто вимогам реальним. Тобто, якщо буде в магазині написано еко, значить це реально органічно сертифікований продукт. Сертифікацію можуть здійснювати не всі компанії. В нас в Україні лише одна, тобто Organic Standard, яка акредитована Європейською комісією для здійснення цієї діяльності.
Це ваша? Так.
Да, наша. І є ще в Україні акредитованих 18 міжнародних компаній. Це в основному всі європейські компанії, швейцарські, німецькі, турецькі, литовські, латвійські. Тобто всі ці компанії можуть сертифікувати. Тобто, ну, це не просто так, да, сертифікація якісь, а це йде дуже суворий контроль з боку органів відповідних контролю Європейського Союзу. Кожен рік вони перевіряють сертифікаційні органи. Це повинен бути і фаховий склад, скажімо, інспекторів і людей, які займаються сертифікацією.
І наразі є в нас сертифіковані продукції? Хтось звертається до вас?
Да, звичайно, звертаються.
Так, а хто, будь ласка?
Ринок досить динамічний. Якщо подивитися на динаміку з 2010-го, візьмемо останніх 10 років, то кількість в нас Сертифікованих, які сертифіковані нами, вона зросла на 10-й рік десь було 140, наразі це близько 600 операторів органічного ринку. Сюди входять сертифіковані як і дрібні виробники, тобто виробники ягід, сільськогосподарські виробники, фермери. Сюди також входять і переробні підприємства, які вже готовий продукт. Сюди також входять підприємства, які заготовляють дикорослу продукцію, чорниця, лікарські трави ті самі. Сюди входять також торгівельні компанії, які займаються торгівлею органічною продукцією. Виробники так само аквакультури, да, рибівництвом, що займаються, грибівництвом займаються. Тобто всі продукти, які можна, харчові продукти виробити, які з'їсти, то вони всі є об'єктом сертифікації. Такі підприємства нами сертифікованих 600. До речі, площа під органічними культурами з року в рік збільшується. Наразі вона дещо стабілізувалася, зважаючи на ось такий рік у нас проблематичний з усіх планів. Але тренд є на це досить суттєвий.
Скажіть, екопродукція та органічна продукція, у чому різниця? І чи органічна продукція є от відтак і внаслідок сертифікації дорожчою?
Якщо ми говоримо про поняття еко, біо, органік, то і запитаємо пересічного європейця, американця, австралійця, то він навіть не зрозуміє запитання. Чому? Тому що це все прирівнюється. Тобто тут різниці немає. Якщо ж ми говоримо про Україну, то донедавна це був парадокс. Це все було якби різні складові чогось. Ось, але на сьогоднішній момент вже Василь Соколович акцентував на цьому увагу. На сьогоднішній момент ці всі поняття теж вони об'єднані при вступі закону безпосередньо в дію, в силу і так далі. Тому зараз писати чи то еко, чи то біо, чи то органік на йогурті, або молоці, або будь-чомусь, це буде нестися відповідна відповідальність фірми. Чому? Тому що якщо вона не має відповідного сертифікату, то і мати таку назву, або давати таку назву, так звана прихована реклама, вона не має права. Тому, знову ж таки, якщо ми вже підходимо з точки зору законодавчої точки зору, то ці всі поняття, вони на сьогоднішній момент вже будуть об'єднані. Хоча, знову ж таки, можливо, деякі продавці можуть і маніпулювати такою термінологією, хоча, знову ж таки, пересічному покупцю треба чітко розуміти, що якщо це органік продукт чи екопродукт і так далі, він повинен мати сертифікат, відповідний сертифікат. І не просто сертифікат, а сертифікований, от як вже зазначалося, одною з 18 компаній, які працюють на ринку України і мають право здійснювати таку сертифікацію.
Ще раз наголошую на тому, що це процес, він тривалий. Це не може бути, що там якась компанія зайшла, скажімо, на рік, потім її не стало, потім знову і так далі. Такого не буває. Тобто зазвичай, якщо ви сертифікуєтесь як органічний товаровиробник, це вже цілі роки. Чому? Що ця технологія, яка відпрацьовується, вона передбачає сталість. Не можна сьогодні працювати за органічною технологією, а завтра перейти на традиційну або навпаки.
Гаразд. Пане Сергію, і дуже буквально 30 секунд про міжнародну конференцію. Як готуєтеся?
Ми щорічно організуємо в університеті. Чому? Тому що наш університет взяв курс саме один з напрямків – це органічне сільське господарство. Ми навіть готуємо фахівців з даного напрямку, зокрема на агрономічному факультеті. Ось і тому щорічно у нас проходить міжнародна конференція, де ми намагаємось представити як свої здобутки, так і запросити фахівців із Німеччини, з Польщі, і з Білорусі, які працюють в даному напрямку, які мають напрацювання, які хочуть співпрацювати і які, скажімо, цікавлять саме такі аспекти. Тому ми розвиваємось в даному напрямку і намагаємось підтримувати.
Маємо завершити.
Да.
Нагадаю, що сьогодні в гостях у студії були кураторка проєкту, асистентка кафедри ґрунтознавства та землеробства Поліського національного університету Віра Поліщук та завідувач кафедри ґрунтознавства та землеробства Поліського національного університету Сергій Журавель. Етер провела Валентина Тичина.
Актуальні питання, гострі проблеми, ключові події, думки експертів у програмі «На часі».
Реклама.
Клініка «Зір».
Діагностика та лікування захворювань сітківки та глаукоми ока, швидка лазерна та ультразвукова мікрохірургія катаракти, а також пластика повік.
Клініка «Зір» – це тільки висококваліфіковані спеціалісти, тільки найякісніше обладнання.
Клініка «Зір», місто Житомир, вулиця Небесної Сотні, 29.
Телефон 094.